Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Знову ми на полі, копаємо картопельку нашою картоплекопалкою Кухман. Що, в цьому році я її нічого не робив, помазав, бо не було часу. Помазав її, пошприцював, подивився нігрол, все є, все працює. Доварував я ножа трошки, наплавляв електродами. От, отаку трошки наплавив, тут ямка вже була, стирається. Твердоплавкі електроди якісь, типу сармату. Щось таке. Наварив трошки, вже не так буде зношуватися. На цей сезон хватить, там ще трошки подварю, буде добре. І доварив на скору руку, як видно на відео, то у мене, от зараз покажу, оця труба була приварена тут. І колесо йшло не, не по колії, а йшло отут воно, і було дуже по середнього рядка, якщо викопувати, починати з середини, то дуже погано. Та й взагалі погано було копати. А зараз йде це колесо е, по, по колії, все чудово. Кусочок труби доварив, купив квадрати, щоб переварити сюди, просто не було часу. Надіюсь, може цієї зими буде час, переварю, все гарно. Що ще тут треба, потрібно зробити, то це поставити сюди чистика. Сюди до, до, до осі приварити, вигнути і щоб шкребало. Якщо глина, то буває набивається такими горбами і вже це колесо підпригує. Само собою і підскакує ніж. В прошлому році воно йшло туди, воно було чисте. В цьому році, що йде по сирому постійно, то де ще й мокрий рік, дощі йшли, то от така ерунда, налипає. Нема часу, ще в суботу викопаю картопельку, та й може в понеділок приварю, якщо буде час. А ні, то й так докопається, вже не так її багато осталося. Тут сорт, людина каже, сорт Connect. Ну, зараз побачимо. Ну, сипле файно. Так що копалкою я повністю задоволений. За цей рік купили Купили дуже багато. Мені дзвонило з настройками, як, що, розпитували, як копалка себе веде, чи е, потрібно купувати, чи не потрібно. Ну, я, я казав, хто що хоче, хто таку, хто комбайна, хто транспортерну. Ну, ця копалка копає як грязне, так чи грязне, чисте, тверде, м'яке, без різниці. Особо йому чисте поле не потрібно, цієї картоплекопалки. Ну, отак викопує, тут і пирій на ніж набивається. Але отако вона копає гарненько. Ложиться рядочком, місця хватає, щоб в слідуючий раз проїхати, та й все. Копалочка дуже-дуже файна. Так що нікого заставляти не буду. Кожен робить свій вибір. Ну те, що працює вона бездоганно, дуже гарно. Я вже це провірив. Так що, так що кому подобається, купуйте, будете задоволені. Отак зараз цього участка копаю на четвертій передачі. Швиденько сипе все гарно. Отако викопує. Ну, поле тут чистеньке, пісок. Хоча на глині копає багато краще. Вся картопелька не топиться, вся картопля зверху. Дуже чудово. Ну, будемо далі працювати. Всім гарних переглядів і мирного неба. Всім пока.